Праворуч від мене ви бачите зірку серіалу «Закони бунтарів» Ріка Долтона, а ліворуч від мене його дублер Кліф Бут. Що ж, Рік, будь ласка, поясніть глядачам, яке ж саме завдання у дублера?
Актору доводиться робити дуже небезпечні штуки. Тож Кліф допомагає нести ношу.
Це точно описує вашу роботу, Кліф?
Що, нести його ношу? Ага, приблизно.
Мої руки зареєстровані як летальна зброя. Якщо в ході бійки я когось кокну, то сяду за грати.
Та хто завгодно сяде, якщо кокне когось у бійці, це й коню ясно, це ж убивство.
І знято!
Це найкраща акторська гра, яку я бачила у своєму житті.
Дякую. Рік, бляха, Долтон.